Всім привіт! З вами Tatiana Tapero і в нас сьомий урок курсу «Дизайн для сайту в редакторі Canva». Переходимо одразу в наш дизайн. На минулому уроці ми створили контактну сторінку, сторінку контактів, де додали всю необхідну інформацію, оформили все як належить. Попередньо ми створювали сторінки соцмережі, планів курсу, оскільки у нас сайт для нашого курсу типу. Також ми додали сторінку про нас, і у нас є головна. Тепер ми маємо цей дизайн опублікувати. Якщо ви створюєте дизайн на замовлення, найкращий варіант для вас, мабуть, буде створити PDF-файл, тобто зберегти ваш сайт в PDF-файлі. Виглядає це наступним чином. Ви натискаєте кнопку «Поділитися», обираєте «Завантажити», вгорі обираєте тип файлу. Тут у вас пропонується два варіанти: PDF для друку і стандартний PDF. Обираємо стандартний PDF, натискаємо «Завантажити» і чекаємо процесу завантаження. Процес завантаження відбувся. Ось наш збережений файл. Відкриваємо його. І ось так він виглядає в PDF-файлі. Що ще можна зробити? Як можна зберегти дизайн? Можна зберегти дизайн у форматі PNG, JPEG, ну і, власне, все. У формат PNG це у вас буде окрема картинка, і тоді, відкривши Photoshop, ви зможете ці картинки поєднати в один файл і продемонструвати замовнику вже суцільну сторінку. Але можна піти більш легким шляхом і опублікувати сайт. Давайте спочатку зробимо попередній перегляд. Ось так буде виглядати створений вами сайт. Навіщо ми називали наші сторінки? Бо тут вони у нас будуть відображатися в меню відповідно до того, як ви їх назвали. Головна, про нас, плани курсу, соцмережі, контакти. В мобільній версії вони виглядатимуть ось так. Крутимо вниз. Власне, те, про що я вам говорила, навіщо я опустила тут сіточку, додала внизу, тут додала вгорі на екрані про нас на сторінці, а на головній сторінці додала внизу. Поєднання сторінок, і сіточка виглядає цільним блоком.
Отак виглядає наш готовий дизайн. Якщо ми подивимося у мобільній версії, давайте прокрутимо вгору. Ось так виглядає на телефоні. Непогано. Можна краще для мобільного телефону взагалі краще створювати окремий дизайн, бо, як правило, клієнт замовляє окремо дизайн для десктопу, для версії для комп'ютера і окремо для мобільної версії. Там різниця в дизайні може бути суттєва. Мається на увазі в плані розташування головних елементів. Ну що, попередній перегляд. Тут у нас ще є, можна подивитися з панелю навігації, без панелі навігації. Він пропонує просто блоки окремо. Добре. Тепер ми можемо його опублікувати. До речі, це гарний варіант, якщо ви створюєте сайт для себе. Ми тут публікуємо його як на конструкторі, власне. Обираємо варіант з панелью навігації, ставимо галочку «Змінювати розмір на мобільних пристроях». Обираємо безкоштовний домен. Хоча ви тут за бажанням можете придбати новий домен через Canva або використати домен, який у вас вже є. Обираємо безкоштовний, натискаємо «Продовжити». І тут додаємо назву нашому сайту. Додали. Також можна додати опис, деякі розширені на налаштування. Можна тут продивитися, попередній перегляд посилання ввімкнено, видимість у пошукових системах ввімкнено, тобто пошукові системи будуть індексувати ваш сайт. Якщо натиснути олівчик, сайт-візитка, тут можете задати назву своєму сайту, таку, як ви хочете, відповідно до вашого бренду, або вашої діяльності, або вашого імені. Зручно. Добре. Натискаємо «Опублікувати». Коли ви з усім цим ознайомитеся, пропишете все, що вам треба, повмикаєте ті повзунки, які треба. Тиснемо «Опублікувати». І наш дизайн готується до публікації. Досконалість досягається не тоді, коли вже нічого додати, а тоді, коли вже нічого не можна прибрати. Так. Тут дизайн вже опублікований, і ви можете або скопіювати адресу, або просто переглянути. Ми зробимо і те, і інше. Натиснемо «Копіювати» і переглянути сайт.
Отак, наш дизайн опублікований як повноцінний сайт. У нас тут є умови підтримки, створено за допомогою Canva. І одразу давайте переглянемо деякі мінуси. Мінус в тому, що дуже обмежений дизайн по рамці, бачите? Тобто, якщо широкоформатний екран, то оці елементи крайні, вони будуть обрізатися. І коли ви будете створювати власний дизайн, врахуйте цей факт, тому що інколи це псує загальну картинку. Можна проклікати кожний елемент і переглянути на мобільному пристрої. Звісно, на мобільний переходити не будемо, а просто ми натиснемо правою клавішею і в випадаючому меню оберемо переглянути код елемента. Отак він буде виглядати на мобільному пристрої. Приблизно такий варіант. Є деякі похибки, і коли ви будете створювати свій власний дизайн, все-таки варто створити окремо версію для мобільного пристрою. Тому що тоді ви зможете надати якісний і коректний дизайн з коректно розміщеними елементами для того, щоб його відтворили вже в реальності на доменному ресурсі. Але для версії десктоп, ну, ви вже бачите, що виглядає доволі непогано. А головне, ви ознайомилися з основними методами і інструментами Canva. Тут ми закриваємо. І для того, щоб зняти сайт з публікації, ми натискаємо «Редагувати дизайн», і наш сайт повертається в режим редакції. Що ж, як іще можна показати умовному замовнику, що ви зробили дизайн і чи погоджується замовник з вашим варіантом? Ви можете надати доступ за посиланням. Будь-хто з посиланням на цей дизайн може ввійти і ознайомитися з тим, що ви зробили. Може коментувати, редагувати, переглядати. Також цим дизайном ви можете поділитися в соцмережах і, натиснувши кнопку «Більше», ви можете побачити повний спектр інструментів. Вбудувати, презентація та запис, скопіювати в буфер, зберегти в папці. Ну, власне, все, що потрібно для роботи з дизайнами і не тільки.
Ну що ж, дизайн ми створили, опублікували. Єдине, що тепер вам потрібно знати, це як можна створювати дизайн для мобільних пристроїв, для телефонів, власне. Але про це ми з вами поговоримо вже на наступному уроці. Це буде бонусний урок, один з двох, яких вам варто дочекатися.